Щука є одним із небагатьох видів риб, які розпочинають свою нерестову активність при нижчих температурах води. Це від трьох до п'яти градусів Цельсія. Тому саме в цей період вона потребує особливої охорони. Також хочемо нагадати, що триває заборона на вилов річкового рака, яка триватиме по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період життєвого циклу, який визначає майбутнє поповнення водних біоресурсів у об'єктах. Дана заборона встановлюється відповідно до правил любительського рибальства з п'ятнадцятого лютого і буде тривати до тридцять першого березня.
Адміністративна відповідальність за статтею вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафних санкцій у розмірі від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень, а також з конфіскацією заборонених знарядь лову та незаконно вилучених екземплярів водних біоресурсів. У випадку нанесення істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність, що тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до трьох років.